Вітаю, колеги. Я до вас з цікавою пропозицією.
О, щас, Кода, щас вони все щось зроблять, заодно потім людей
Слухаю вас уважно.
Ми хочемо вам запропонувати розвити наші відносини на більш кращі.
возьмемо.
Чудова пропозиція, мені подобається. Ну, давайте пройдемо з вами, поспілкуємось тоді.
Пройдімте. Ого.
Так, проходьте за мною. Так, добре, тоді колеги нехай почекають.
Так, договір мене з собою.
Бачите, прийшов рішати питання
Зараз дістану.
Чудово.
чоловікові. А мене ж як пенсію взяли з собою.
Рішаємо вопроси гори.
Ну так, старших треба поважати, звісно, нахуй. Перше правило якудзи.
Так, пане Томаш, сюди, сюди, пане Томаш.
Ні,
Ого, вибачаю.
Ого, починається.
Чиназик.
То уже давай і я.
Чисто за компанію, да?
Ну да.
Ось тримайте, підписуйте.
Ну що, розповідайте, як справа, пацани? Що там траса, нормально? Грається чи ні? Катається? Алло.
Хорошо.
Алло, я тут?
З вами полегше буде.
Ага. Понял.
Що там документи крутяться, ловеха мутиться, я не бачу.
Все тоді. Підпис поставив, повернув назад документи.
Так, Взяла з столу документ, собі інший залишіть собі.
Да, да, копію покладу до себе в тумбочку.
Поставте там кудись. Все, чудово.
Шухлядку. Все. Дякую тоді.
І вам дякую.